Доброго вечора всім. Вже на вулиці нас так смеркається. Щось я вирішив заглянути на грядочку, що там дружина мене господарює, бо сюди не доходжу. Не доходжу, немає часу. Вже як воно приходить на стіл, тоді бачу. Щось дружина пообривала листочки, пообробляла, обробляє вона таке, щоб було не отруйне, там десь молочко, йод, щось таке все, щоб не травити. О, а тут червоненьке стає. Вже стає червоненьке, і тут вже стає червоненьке. Вже, напевно, я сюди дорогу знайду, коли воно покраситься. Покраситься. Це зелененьке, сюди ми не скоро зайдемо. Починає потрошечки краситися. Починає щось краситися. Гарненько. Дощі у нас зараз проходять. У нас така місцевість, що нам, бачите, скільки дощів не йшло. <laughs> Ми ходимо в тапочках. По цьому у нас, ну хіба що сильно лє, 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 то зразу вода буде, воно все входить в землю, навіть ще поливається. Огірочки бачимо, вже вони виросли. Ого-го-го-го-го-го. <laughs> Це вже більше як 2 метри висоти. Отак воно виглядає, бачите як? Тут вже бачимо листочки обірвані, хоча й тут є зав'язі. Ну якраз вже зараз дружина відро нарвала огірочків, чи скільки тільки що. І то вони, дивіться, ще тут в'яжуться. Дивіться, ще тут в'яжуться, в'яжуться. <laughs> Пасинкує щось. Це Амур, Амур. Амур, дивіться, в'яжеться, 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 вже наверху. І ще тут, бачите, дивіться, вже наверху. <laughs> І там вони в'яжуться. Дивіться, тут вилазять, і ще огірочки в'яжуться, в'яжуться, дивіться. Огірочки в'яжуться, в'яжуться. Дуже вдало в цьому році. Ну, те, що воно не контактує з землею. Дивіться, вітерець собі ходить. Це, по-перше, що воно чистеньке. Що воно чистеньке все, це дуже добре. І разом для хвороб воно, самі розуміємо, що воно не контактує з землею. Повітрячко просихає воно все. Обробляється тільки якимись системними. Ну, на хімію не обробляється. Хімію оброблялися, коли ще вони були в стадії там маленькі, ще не було зав'язу. Все, ніякої хімії. Молоко там, йод, все. Так, перець. Перець. Де ти перець? Не дасть мені в цьому році жінка перцю. Де там перець? А, є! Ой, один перець тільки є. Один перець. О, тут є трошки, дивіться. Ще можу. О, то я можу отримати перець теж. Бачите? Перчик є. Йдемо далі. Йдемо далі. То щось таке росте, не знаю. Щось хрестоцвітне. Що таке? Салат?
А, вже зацвів, вже на насіння робити. Кропчик. У нас кропчик можна не сіяти, він так росте. Йдемо. А, молоденький ще є салат. Молоденький є салат. Горох вже постарів. Топінамбур це так для затишку, це у нас такий край села. Кукурудза. Кабачки, кабачки, кабачки. Молоденькі, вже там старші вже і різні є. А це другий сорт, теж воно сортове насіннячко, теж воно файне, але не таке, як Амур. Амур це прекрасно. Це теж в'яжуться вони, теж класні, бачите, по два, там їх по три, їх багато. Теж воно, дивіться, бачите, скільки огірочків. О, файненькі, навіть я б сказав, Амур навіть на смак трошки краще. Теж дивіться, огірочки тут, якщо так продивитися. Дивіться, огірочок на огірочкові. Теж файні, теж вже бачимо, яка тут висота. Оце, ну я рукою, о, та я на весь рост, це десь, ну, може 2, може 2, 2,20 може бути. Ну, більше як 2 метри це точно. Висоти воно виросло. Але огірочки постійно рвуть, рвуть, рвуть їх і консервують, і салатики роблять дуже файненько. І ці огірочки, але ці вже в'яжуться, це дешевше насіння. О, яке стебло товсте, а огірочків не дуже. Є, як десь там воно щось дружина пасинкує, там на стеблові, на центральному вони в'яжуться, щось вони так доганяють. О, ну якби непогано, непогано, як би сказати, теж є огірочки, але проти тих, проти Амура це а тільки на бокових стеблах, на центральному немає. На центральному немає. Ну, якби це непогано, якби не було з чим порівняти. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Капуста щось починає вже закручуватися в головочки. Хтось їх погриз, напевно, вже їх обробили. Ну тут без хімії не обійтися. То така біда. Треба ж обробити, воно ж стікає постійно. Стікає постійно. І кукуруза теж купувала дружина, якийсь новий сорт, ще такої ми не пробували в цьому році. Попробуємо. Бачимо початочки. Початочки і ці китиці запилюються. Все прекрасненько. Якийсь такий сорт, дуже-дуже листя таке. Дуже. Ну, це така якби цукрова якась кукурудза. А це простіша. Свого насіння. О, кавуни такі манюсінькі. Манюсінькі кавуни. А де кавуни? Є кавуни? Де побачите кавуна? Кукурудзочки такий рядочок у нас. Та разом родина у нас є така, що не може до нас доїхати, разом побачить. Кавунчики. Кавунчики кожен рік на цьому на пісочку сонце пече. О, це вже можна кавуном таким наїстися. Ціла сім'я може наїстися. Ой-ой. <laughs> Коли ж він виросте? <laughs> Як я дочекатися? А я думаю, що ми кавунів зараз поїмо. Якщо буде тепло, то ще виростуть. Якщо не буде тепла, щось це літо тепла не особо. Начебто і жара, то ночі холодно, то ще щось, то ще щось. Ой, ще тих кавунам.
Ой-ой-ой, де там той цвіт? <laughs> Ще не скоро вони будуть. Ще не скоро будуть. Картопелька вже бачимо там полягала. Полягала. Не хочеться дійти, бо все таке мокро в росі. Можна перевірити, яка картопелька, а кукурудза вже набирається. Як наваримо кукурудзочки. Ми її, як зараз навчилися, в мікроволновочку, мікрофильовочку в пакетик целофановий на 5 хвилин виймаємо і масло коров'яче, натуральне, своя коровочка є. Не те, що з магазину, це зовсім ви не рівняйте те, що з магазину, це не, ну, там не масло. Масло і коров'яче, і таке солоне із сіллю масло. І його так намазуєш. А потім де лишні кілограми беруться. Ну, такий у нас супермаркет. Супермаркет. Поки ми там щось варимо, дружина тим часом щось тут. Щось тут. Там заглянемо з середини. А давайте ми із середини. О, бачите, як огірочки висять. Є на цьому сорті теж щось є, але це навіть вигляд не такий. Навіть не такий вигляд. Саме краще то амур. Саме краще амури. Дивіться, яке тут. І тишина у нас, спокій. Хтось каже, що ви там живете в тому забитому селі. Я їжджу, бачу по містах, бачу по Україні. Так трошки далеко нам до цивілізації, так трошки дорога у нас. Щоб стільки всякої біди нас було. На голову не летить, не падає нас, не прилітає, слава Богу, тихенько, мирненько, їсти є що. Щоб трошки здоров'ячко було. Трошки далі ми живемо, трошки ближче, зате у нас тихесенько. Ми собі так спокійненько, спокійненько можна собі вирощувати. Так, в наш час воно якби порахувати години затрати, трудогодини і купити було б дешевше. <laughs> Можна було, ну, зараз будь-який робочий там прийде, одного блока положить, зразу там давай йому жменю грошей. То нам було б вигідніше, але свій продукт він завжди є свій, і незалежно від політики, від інфляції, від ще чогось. Ну і разом зрозуміти, коли воно дасть Бог врожай, все виросте, яке це задоволення отримати. Хто, можливо, живе в місті і тільки купує, він навіть не розуміє. Якби це, як людина хоче, тягне людину до землі, розумієте, людина із землі і в землю повернеться і тягне до землі. Я вже давно на землі не працюю, якось так не склалося, що не вистачає часу. І все так похожу, похожу, думаю, напевно, мені треба трошки щось десь буде, щось почати знов землю рити. <laughs> Оце таке у нас. Це так. В'яжуться, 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 рвемо, їмо, в'яжуться, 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 ростуть, слава Богу. Погода, дощик проходить, якщо не вистачає дощу, підливається. Ну, що ви скажете? Вам подобається? Мені подобається. Мені подобається. Так що слідкуйте за нашим каналом. Як будуть червоні помидорки, вас пригостимо віртуально, як ви хотіли. Хотіли, щоб живу, живу на всіх не вистачить. Віртуально вистачить на всіх. Віртуально. Кукурудза, ну кукурудза може і живу, декому вистачить. А ну де твої огірочки? О, тільки що раз. І відерця огірочки вже є. Свіжесенькі, свіжесенькі. Наприклад, нарве в день, ввечері вже не такі. То ми стараємося, якщо сідаєш їсти, зразу побігли діти, прямо з рядочки, прямо з рядочки. Раз і відерця огірочків є. От вам і магазин. Все, всім до побачення.